Маєш дві – віддай одну. Громадяни, які мають у власності більше за одне авто, можуть змусити віддати транспорт на користь Зе Ес У. Це передбачено законом про мобілізацію, який набирає чинності вже вісімнадцятого травня. Раніше на потреби Збройних сил забирали транспорт тільки в юридичних осіб, а тепер представники Те Це Ка зможуть мобілізовувати авто чи водний транспорт і в громадян. Як це буде на практиці і яку частку техніки доведеться віддати підприємцям згідно з новим законом, намагалася з'ясувати кореспондентка Те Ес Ен Валентина Доброта.
Зелене світло на екрані тільки-но з'являється, відразу зникає. Зловити вільне вікно у сервісному центрі і до цього було складно.
Велике навантаження місто Київ, Київська область, Житомирська область.
Микола Рудик, керівник сервісного центру ем ве ес, каже, що попит на їхні послуги останнім часом порівняно з березнем значно зріс. Найпопулярніша тепер опція – перереєстрація транспортних засобів за договором дарування родичам.
Зазвичай одне прізвище.
У березні кількість таких операцій було з півтисячу, а в квітні вже переступила за п'ять тисяч. Українці, на яких зареєстровано два і більше транспортних засобів, два авто, чи, скажімо, легковик і мотоцикл, чи вантажівка, поспішають їх переписати. Це люди перестраховуються, щоб у них не відібрали транспорт на зе ес у. У Те Це Ка для перереєстрації їм йти не потрібно. Скажіть, будь ласка, а з якої причини ви перереєстровуєте авто?
Не хочу казати.
У звичайних українців забиратимуть авто вибірково, те, що підходить для оборонних потреб. Але які саме моделі в законі не прописано.
Це вже залежить від Т Ц К, який визначає знову-таки категорії е, маш- транспортних засобів, які вони е, потрібні.
Нардепка Юлія Клименко каже, Міністерство оборони має визначити категорії автомобілів та водних засобів та занести до реєстру. І мобілізаційні замовлення мають спиратися саме на нього.
Можуть ем, не вилучити, можуть вилучити з е, майбутньою компенсацією, е, можуть е, повернути після демобілізації. Тобто це вже питання, що визначить Т Ц К, і, е, безумовно, в момент вилучення, чи платного, чи безоплатного, повинно бути складатися документи, чіткі акти, де чітко написано, в якому стані машина, якого вона року, хто власник, е, номери. Віддавати ем, транспортні засоби без документів громадяни не повинні.
Звичайних людей мобілізація транспорту торкнеться вперше, а от у юридичних осіб техніку на користь армії вилучають із чотирнадцятого року. Тільки-но почалися воєнні дії на сході країни.